А це привітання адресоване сьогодні жительці міста Броди Надії Іванівні Шпак. Щедро наділена вона чудовими літами. сімнадцятий день лютого вписав п'ятдесят у життєвий літопис цієї милої, ніжної та чудової у своїй доброті жінки. Ніби навмисно зимовий місяць лютий супроводжував весняну мелодію, на котру покладені слова любові від чоловіка Михайла. Адже у парі із Надією він пізнав щастя, порозуміння та підтримку на життєвих кругосхилах. Подарувала казку життя пані Надія і своїм дітям. Тож сьогодні дочка Оксана з чоловіком Віталієм адресують щирі вітання дорогій матусі з Америки. Дочка Іра з чоловіком Віктором шлють сердечні вітання для мами з Італії. Хай вашу душу пісня окриля, хай дороги стеляться щасливі, а наша рідна українська земля дає вам сили на життєвій ниві. І мрії вашої стрімкий політ хай бажаної досягне вершини, і дасть вам Бог безжурних довгих літ у колі люблячої вас родини. З ювілеєм найкращу у світі матусю, дорогу і ласкаву бабусю вітають люблячі онуки Оксанка, Дениско, Веронічка та Каміла. Хай кожен день дарує радість, хай сонце світить вам завжди. Роки ніколи вас не старять і не приносять в дім біди. Людської шани зичимо й тепла, достатку, злагоди та дружби у родині, щоб вся біда у безвість відійшла і радість залишалася віднині. Життя вам довгі-довгі роки, без сліз, без горя, без біди. Хай буде радість в вашім домі сьогодні, завтра і завжди. Щирі привітання адресують вам, Надія Іванівно, свати з Бродів та з Італії. Бажають всі добра і довголіття, у кожній справі хай завжди щастить. Вік щедрий, як калинове суцвіття, у злагоді та радості прожить. Шановна Надія Іванівно, нехай доля надсилає вам добро і радість, міцне здоров'я та достаток. А в майбутньому на вас чекає багато чудових подій, веселих років та таких довгоочікуваних зустрічей із найріднішими людьми. А вони сьогодні з нагоди щасливого золотого ювілею адресують вам музичне привітання, яке так і називається «Десь так далеко, мама».
Я задивилась у небо лелека, він з батьківщини моєї здалека, там, де було все не так, як хотіла, і у чуже наче птах полетіла. А там далеко зосталась мама, найдорожча у світі сама, за доню молить сердечно Бога, минають дні. А мені сниться, що під вербою ми розмовляємо вдвох з тобою, і найдорожче шепочу слово у вісні. Твої листи пахнуть м'ятою, нене, благословінням небесним для мене, а між рядками щоразу читаю, слізьми написане доню чекаю, бо так далеко зосталась мама, найдорожча у світі сама, за доню молить сердечно Бога, минають дні. А мені сниться, що під вербою ми розмовляємо вдвох з тобою, і найдорожче шепочу слово у вісні. Та прийде час, повернуться лелеки з країни теплої в край свій далекий, і я, як птаха, вернуся додому, забуду біль свій, розлуку і втому, бо там далеко чекає мама, найдорожча у світі сама, за доню молить сердечно Бога, минають дні. А мені сниться, що під вербою ми розмовляємо вдвох з тобою, і найдорожче шепочу слово у вісні.